Які декоративні штукатурки обрати, якщо ви здаєте приміщення в оренду і хочете, щоб це було практично і виглядало дорого, і сучасно, популярно? Ось один із варіантів — це є декоративна штукатурка мармарин матовий. Він скривається лазур'ю. Така декоративна штукатурка коштує 850 гривень метр квадратний, робота з матеріалом. Вскривається лазур'ю додатково і витримує вологе прибирання. Також можна обрати ось таку декоративну штукатурку з перламутровим ефектом, наприклад. Це в золотій базі, діперла, вона миється, легко ремонтується. Можна зробити в будь-яких відтінках. Дуже багатий вибір кольорів. Ось я вам показав в золотій такій базі, зараз я вам покажу в срібній базі. Дивіться, ось така декоративна штукатурочка класна є. По сріблястій базі вам покажу діперло. Та, що гарно миється і витирається. Ось така перламутрова. На срібній базі коштує, ось на срібній базі 500 гривень метр квадратний, робота з матеріалом. Подивіться, обалденська просто. Цей колір просто треш. Можна зробити, наприклад, із однієї такої декоративної штукатурки, але акцентні стінки зробити більш іншим кольором. Ось така в золотистій базі. Наприклад, сірим кольором зробили всі стіни, а десь акцентну стіночку можна зробити більш темнішою. Тому, кому потрібні взагалі декоративні штукатурки, звертайтесь за номером телефона під цим відео.